Доброго дня. Ми з Олександром Довганем, одним з експертів Християнської футбольної ліги, зібралися для того, щоб проанонсувати дванадцятий тур, можна сказати, перший тур другого кола, який буде відбуватися на штучному полі ФОК Симоненка тринадцять. І е, я, Олександр, вітаю вас. Вибачайте, що не привіталися.
Всім привіт.
І ми зразу приступаємо до справи. Хочемо зразу проанонсувати цей тур. І перший матч буде відбуватися між командою Бистриця і Торнадо. От, Олександр, ти безпосередньо зараз граєш в команді Бистриця, капітан команди. І що ти можеш сказати зараз про цей матч? Як ти настроїшся на цього суперника, досить сильного суперника? І я думаю, що це буде досить принциповий матч як для вас, так і для них, адже їм треба набирати очки, вам треба набирати очки. От і інтересно настрій вашої команди на цей матч і що можете запропонувати супернику?
В принципі, було б цікавіше, якби ми з ними зіграли одинадцятий тур, тобто це би був такий другий матч, ми б вже б знали, що очікувати один від одного, мені здається, так би було цікавіше.
Ну так. Ну так, звичайно.
І там залежить, ну, від того, та, і відштовхуючись від того результату, було б так цікавіше.
Аналізуючи вже помилки, могли б...
Може, чи там би нам, або їм прийшлось брати матч реванш, або там, ну, хто зна. Е, тому, а зараз, в принципі, ну як, настроїмося на лідера. Е, в принципі, нам з лідерами так класно грати, <laughs> на них треба, аж так настроїтися не треба, бо ми самі розуміємо, що якщо заберемо очки, це буде класно, буде сенсація.
Тому що ти...
От так як ми були з Прайдом грали, тоді було, в принципі, так настрій був хороший, що ми забрали очки. Ну і, в принципі, зараз попробуємо зробити те саме. Думаю, мали би зібратись на цю гру. Склад вроді у нас нормальний, тим більше заявляємо ще там одного гравця, який повинен нам допомогти.
Mm. Кузика Назара, якщо я це відкриваю вам секрет, я думаю, це так само хороший гравець.
Так.
Жалко, що він, звичайно, йде з команди Фурія, ну бачимо, що трансфери вони існують і в ХФЛ.
Ну, також чув, що Торнадо теж заявляє трьох гравців нових.
Так, так, так.
Е, тому бачимо, думаю, в оптимальних складах так буде, буде хороший матч.
Підійти до цього матчу.
Ну, напевно, що нам варто буде грати від оборони старатися, тому що Торнадо, напевно, що буде більше атакувати.
Або грати більш відкритий футбол такий.
Так, бо їм, в принципі, як, перемога треба і нам, і їм, але оскільки вони лідери, тобто вони фаворити, ну, в цій грі, тому вони повинні запропонувати нам.
Їм більше.
А ми вже в свою чергу попробуємо Як то складеться, буде завтра видно.
Так.
Тому,
Дякую, Олександр. А тепер ми перейдемо зразу до наступного матчу, який буде відбуватися між командами Солід і Спарта. Ну, хочу нагадати, що в одинадцятому турі Спарта не змогла назбирати свій склад, п'ять чоловік для того, щоб приймати участь в цьому матчі. І зарахувалася технічна поразка. От як ти думаєш, Олександр, Спарта вже на дванадцятий тур зможе назбирати свій склад? Чи так само допустить ту ж саму помилку?
ну, бачимо, в принципі, якщо так прослідкувати, в багатьох команд зараз проблеми, да, що є такі е, зі складом, можливо, це пов'язано, то, що вже літо почалось, хтось заран, хтось рано пішов, може хтось рано пішов вже в відпуск, не догравши чемпіонат до кінця.
Я... На річку? Річка, всі хочуть на річку. Ну так. Не дотримавшись умов контракту, да.
Так. Е, тому, ну, в принципі, Спарті побажаємо зібратись на гру. Е, Солід повинен теж зібратися, якщо е, можна очікувати доволі цікавий матч. В принципі, так.
Адже ми знаємо, що все-таки Спарта все-таки є така команда, яка зможе, все-таки забирає очки.
Ми тоді, коли були Бистриці, з ними грали, у них був доволі такий хороший склад, я скажу. Е, що навіть тоді, коли ми програли, в них сильний склад, такий оптимальний був.
Да.
Тому якщо вони зберуть той склад, що грали проти нас, то я думаю, Соліду буде важко і треба буде багато зусиль докласти до перемоги. Ну а так, Солід є фаворитом, тому робимо ставку на Солід, а там вже як буде, то так.
Без, без питань, так. Да. Будемо бачити, що зможе запропонувати Спарта. Добре, перейдемо зразу далі до наступної гри. Це Energy буде грати з командою Зоря. Так же само Зоря лишається фаворитом вищої ліги, а Energy в серединці турнірної таблиці. От як ти думаєш, все-таки Energy зможе запропонувати, ну, якусь гру команді Зоря, все-таки дати якийсь опір от цій команді? Ну, аналізуючи одинадцятий тур, вони не змогли цього зробити. Як вони, ну, як ти думаєш, все-таки аналізуючи свої помилки?
Ну, якщо аналізуючи ці дві команди, то почну з Зорі. Мені здається, що в них є велике бажання так піти в літню відпустку зі всіма перемогами, тобто здобути тринадцять перемог.
Mm.
Тому я думаю, це з хорошим настроєм можна піти і ні за що не боятися.
Ну так.
Так як у них вже буде гарне майбутнє.
Да.
Тому я думаю, їм потрібно ще не розслаблятись. А, тому так, дожати їм бажаю.
Дотиснути все-таки ці два тура ще.
І думаю, в принципі, в цій грі, напевно, що Зорі треба все те показати, як та.
Що минулий раз.
Тому їм, в принципі, не треба видумати якийсь там велосипед, щоб обіграти Енерджі. А за Енерджі треба сказати, що ну, треба хлопцям постаратись е, більш гідно зіграти е, цей тур, ніж минулий.
Ніж минулий раз.
Тому що сім один така розгромна обідна поразка. А тому бажаємо їм зібратись, проаналізувати помилки, які були, десь вивчити, ну, не, не, та, знають вже гру, як Зоря буде грати, тому бажаємо їм, щоб вони, можливо, е, так, показали кращу гру, ніж тої суботи.
Mm. Ніж минулий, Ніж минулої суботи, так. І хочу сказати, що Energy все-таки дозаявляє, в них є, будуть зміни в складі, дозаявляє пару гравців, я думаю, вони якраз допоможуть для того, щоб е, достойно виступити е, в цьому поєдинку. Е, ну, переходимо далі до команди If United А тринадцять сорок дев'ять, які будуть грати після е, Energy Зоря. От е, If United минулого е, туру, одинадцятого туру перемогло команду А тринадцять сорок дев'ять за рахунком два вісім. З розгромний, можна сказати, рахунок. От, як ти думаєш, А тринадцять сорок дев'ять все-таки зможе, ну, аналізуючи одинадцятий тур, ми говорили, що А тринадцять сорок дев'ять не змогло зібрати свій оптимальний склад. От, е, як ти думаєш, все-таки А тринадцять сорок дев'ять е, зможе зібрати свій оптимальний склад і дати реванш команді If United?
Ну, в принципі, якщо вони зберуть склад, буде доволі цікава гра. Напевно, що думаю, що рівна буде гра. І якщо, в принципі, будуть всі гравці, то Фурі, ой, то А тринадцять сорок дев'ять повинні вигравати.
А тринадцять сорок дев'ять.
Але і United теж варто не скидати з рахунку, в них теж непоганий склад. Не знаю, чи вони дозаявляють когось чи ні.
Дозволяють, я зразу відкриваю секрети, вони забирають з першої ліги з Фенікса Назара Приходька, який минулого чемпіонату виступав за цю команду. І, і все. <laughs> Хорош.
Ну, в принципі, він був, по-моєму, капітаном в них, якщо я не помиляюсь.
Та, та, минулого. Та.
Тому, напевно, що я думаю, це піде на користь їм. І, в принципі, так як я думаю, що ну, я тут не можу сказати, хто, хто фаворит.
Фаворит, да, тут можна сказати, що рівні,
Та, рівні команди, тому десь важко спрогнозувати, тому все буде видно на полі.
що вони покажуть в суботу, ці, ну, можна сказати, рівні команди.
Так.
п'ятдесят на п'ятдесят, можна так, так говорити. Е, ну добре, переходимо далі. Фурія і Прайд. Е, як ти думаєш, е, оця е, Фурія, що дозволяє свою пару гравців, як думаєш, зможуть вони допомогти команді Фурія, щоб перемогти команду Прайд в цьому іменно дванадцятому турі?
Ну, ми, коли аналізували одинадцятий тур, якраз говорили за це, що Фурії потрібні нові гравці, тим більше, що зараз йде від них ще один гравець важливий, який він багато ігор допоміг, так, Кузик назад.
Mm. Так. Але він не завжди, не завжди приймав участь в, в них, тому
Так. Тому, в принципі, Фурія, якщо до заяв, не знаю, правда, кого вони там заявляють, яких гравців, але сподіваємось, що тих гравців, які допоможуть їм набирати очки, і, думаю, потрібно не розслаблятися зразу от в цій грі, показати, що ці, ну, ці гравці так як заслуговують грати, заслуговують так, так.
прийняти матч, участь в цьому матчі і показати ту гру, яку вимагає від них капітан команди.
Ну, а Прайду, так. А Прайду обов'язково потрібно перемагати, адже там йде доволі така щільна боротьба за призові місця та за трійку кращих.
Трійку, трійку краще.
Тому ця перемога буде дуже важлива для них, я рахую. Тому е, все рівно я рахую, що Прайд фаворит і повинні вигравати.
Нічого.
Ну добре, і переходимо далі до останнього матчу, який буде відбуватися між командами Сантос і Свобода. Ну, хочу е, нагадати, що Сантос минулого матчу програв з розгромним рахунком команді Свобода. Хочу сказати, що вони ще не прийшли на зустріч капітанів, де буде знято їм три очка. Е, ну, досить така неорганізована, ну, от, поки що ця команда, ну, от є проблема в цій команді. І не знати, з яким складом вони підійдуть на, на цю гру. От, е, теж така, можна сказати, непередбачуваність е, в цій команді. От, Саш, скажи, от е, що ти думаєш, Сантос зможе, ну, щось запропонувати команді Свобода таке, щоб вони...
Ну, не знаю, скажу чесно, що вже в Сантос трохи важко вірити в їхній, тому що дуже неорганізована команда, бачимо, е, так важко їм збиратися на ігри, тому, е, в принципі, думаю, що Свобода візьме своїх три очка.
Ну, да.
Питання, як це буде, чи буде гра, чи не буде гри, тому Свобода є фаворитом і вони повинні перемагати, не, так, незважаючи на те, хто буде грати за Сантос, адже Свобода є фаворит, і тим більше е, матч одинадцятого туру це підтвердив, тому е, думаю, нам не важко прогнозувати, що Свобода виграє.
Побачимо на полі. Ну, да. Ну, але хочу сказати, щоб Свобода не розслаблялася, да, все-таки недооцінка команди — це досить такий великий мінус. І тому, ну, настроїтися на кожну команду на всі сто для того, щоб не допускати ніяких помилок в майбутньому. Добре, на цьому наш анонс дванадцятого туру закінчується. З вами був Догонь Олександр. І до наступної зустрічі. До побачення.
Зустрінемося.